Ось на такі підставочки я виїжджаю. Привіт. Рішив зняти відос розгрузки.
Охрененно тупая идея.
Година у нас четверта ночі чи ранку. Ще нікого нема. На приблизні склади ми розгружаємося. Я сідаю на оту штуку. Ну, чого? Тому що мені дві години прийдеться чекати е, чувака, який прийде і буде мене розгружати. См- смисл? Я себе зараз скоренько розгружу. Вон дві я зняв. Я рампу опустив, щоб на неї заїхати погрузчиком, і витягнув оці дві палетки. Якби чотири виходить. І от так. І зараз буду розгружати електричним е, палетяком. Хто дивився мої відео попередніше, давнішні, то я показував, як таким палетяком користуватися. Ну, хто не знає, вдруг не знає. Так що так. Ми у Гданську і будемо сьогодні, можливо, коло моря. Кнопочка. Піднімаємо рампу. Не знаю, що то вона плаває. <laughs> Поломана, напевно. Ну так. Беремо електричний малотонний палітяк. Він посаджений нахер. Або він вже перероблений нахер. Хер простиш. Старенький, але бляха летить, ти що, ти що? Уйга!
Всім привіт! Нахожуся в Гданську на морі. Приїхав вночі, став на паркінгу, покажу, де став і що з того всього зараз у мене вийшло. І поїдемо потім вечором на загрузку. <clears throat> Від мого місця <clears throat> погрузки чотири кілометри до такої краси. Порт. Зараз підемо на пляж, подивимося, як там на пляжу.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ну, як вам такий бункер маленький? Але то не факт, що він великий. Я знаю, що колись був.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Їхав вночі, не було ні одної машини. І тепер мене так заблокували. Ну, не заблокували. Ну, такое собі воно, да? Хороший пляжик, гарна місцина. Походити можна, навіть ще й поїсти.
Hara Hara Shankara Jaya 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 Shankara Hara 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 Shankara Kamakshi Jaya Jaya Shankara Kamakoti Hara Hara Shankara Jaya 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 Shankara Hara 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 Shankara Kamakshi Jaya Jaya Shankara.
Hara Hara Shankara.
Всім привіт! Я зараз в Зеленій Гурі. Приїхав з Гданська. Сьогодні у нас вже п'ятниця. І я би мав вечором з'їжджати додому. Но ні, я приїду до Стрикова, розгружуся з Зеленої Гури. І поїду на Надажин. В Надажині пересідаю на <clears throat> десятитонника і їду на Вроцлав зробити іншу роботу. Попросили, дуже треба, ой-ой-ой, боже мій боже, нема кому, ти the best. Ну, коротше, всі оті заманухи, якщо хто мене розуміє, якщо в кого є таке на роботі. Ну, там еквівалент заробітного. <laughs> Ну, коротше, ви мене поняли. Так що, коротше, далі буде, ще завтра буде, не знаю. Поспав сьогодні дуже хірово, якщо чесно. Приїхав я в годині шостій ранку, розгрузився дуже швидко. Став я тут на, на стоянку, я не знаю, то й паркінгом не назвеш. На території, коротше. Ну і тут, і, в принципі, поспав. Ну зараз у нас вже двадцять дев'ять градусів жара. Годинка у нас вже друга дня і, коротше, спати мені вже не дано. Їду зараз до Карефура, хочу купити оцей вже тримач для телефону, тому що вже мене самого достало, ото його в руках тримати. Так що далі буде. Не пропускаємо відео. То є такий новий склад. Маємо тут туалета дамська. Ну, туди заходити не будемо. Шатня так само. Шатня менська. Заходимо. Та-дам! <laughs> Ще нічого нема, но я думаю, все впереді. Поміщення господарче, то нам воно не треба. Заходимо далі. Два туалета. Один туалет, другий туалет. Два рукожопники. Душ. Такий за склом. Отак. Ось такі нові зараз роблять склади для працівників.
Ось чим воно, в принципі, мені подобається. Зараз получаються нові схеми будування приміщень. Ви зацінили мій новий тримач для телефона. До речі, попробував, проїхався з ним. Він такий добротний, тримається непогано, до речі. Так що будемо пробувати знімати якісь відосики. Тільки його треба буде обертати. Тоді вже подивимося, як він буде обернутий. Ну, коротше, якось так. Будемо працювати. Да, зупинився тут якісь будови, якесь в тіньок сховався, тому що на, на сонечку нагріває так, що мама не горюй. Купив собі пожерти, зараз іду пожру. Піду спробую той новий душик. Година у нас п'ятнадцята дванадцять. Так що чекати нам, ну, до пів сьомої точно, до, до вісімнадцятої тридцять. А там подивимося. А там поїдемо.